Скажи мені, будь ласка, а от те, що відбувається у нас зараз з Білоруссю, взагалі що? Дивлячись на те, що а, вчора були вибухи на, на одному з аеродромів, які, я впевнений, що ну, сталися тільки після того, що хтось там десь недопалок, недопалок кинув і, мабуть, від цього вибухнуло. Але м- дуже цікава позиція була Білорусі на це. Білорусь сказала, ми не знаємо нічого, от ми, ми, ми не готові, ми, ми будемо радитись з Росією. А російські сьогодні ЗМІ величезна кількість написала цікаву історію, що Білорусь, вона не готова ані до нападу, ані до оборони. Вони готові завжди смоктати гроші і дешевий газ. Білорусь, коли ми кажемо, ми кажемо про Лукашенка. Так все ж таки, наш сусід Лукашенко, хто він, що він, що від нього залежить і чому до нього таке коректне відношення України? Тільки через те, що ми не хочемо нового фронту з Білоруссю?
Відносини з України і Білорусі – це взагалі складна тема, тому що ми живемо в умовах війни, а Білорусь і багато її громадян не розуміють, чому ставлення до білорусів суттєво змінилося. Насправді, це ставлення формувалося через крижинку російської пропаганди. От ми, як в казці «Снігова королева», роками дивилися один на одного через крижинку російської пропаганди в наших очах. Не знаю, хто там був Кай, хто був Герда, не має значення. Я до двадцятого року говорив, що Лукашенко гібридний союзник України, і це було правда, тому що, наприклад, в чотирнадцятому році Білорусь поставила Україні паливно-мастильні матеріали в борг. Тоді, коли нам мало чим було заправляти наші танки і БТРи. А потім був, потім почалось дуже цікаво, коли в двадцятому році після президентських виборів, які Лукашенко оголосив, що він виграв дев'яносто на десять у Світлани Тихановської, почались масові протести, і вони, е, в них немає нічого дивного. Тому що багато людей голосували за Тихановську, це правда, з різних причин. Її буквально наступного дня після дня голосування витягнули з Білорусі до Литви, де вона зараз і перебуває.
А протести проходили, ну, практично без, без керівників. Вони керувалися мережею телеграм-каналів, і це, ну, я тоді вже говорив, що для Лукашенка це був не, не гірший варіант, тому що він завжди міг сказати, а з ким мені сідати за стіл переговорів. Там було багато драматичних моментів, і сотні тисяч білорусів, усвідомивши, що Лукашенка їм не похитнути, не тому, що вони слабкі, не тому, що вони погані, а тому, що їхня парадигма розвитку була от така між... Вона нагадувала нас самих, громадян України, до чотирнадцятого року. Що у нас до чотирнадцятого року була така запекла ненависть до Росії? Ні, не було. Чесно, не було. Ну, далеко не у всіх. І, власне, в двадцятому році сотні тисяч, кілька сотень тисяч, двісті чи триста тисяч, зараз не пригадаю, таких даних прикордонної служби під рукою немає. Білоруси виїхали в Україну, а далі вже з України роз'їжджалися по всьому світу. І ніхто їх тут не ображав, ніхто їм нічого не говорив. Що змінилось двадцять четвертого лютого? Перш ніж говорити про зміни двадцять четвертого лютого, треба сказати про зміни двадцять першого року. Вже після того, як Верховна Рада заявила, що вона, що Лукашенко кривавий диктатор, правда, цю заяву чогось два чи три тижні узгоджували, ну, не могли ніяк узгодити, не, не знаходили можливості. Але заявили, ми політично не визнаємо, все, всі виступили, всі сказали, що кіна не буде, все. І за дивним збігом обставин в двадцять першому році Лукашенко заробляє на Україні три мільярди доларів. За рахунок не лише бітуму, необхідного для великого будівництва. Ну, велике будівництво само себе не вибудує, правда ж? Але і за рахунок бензину. А що ще більш цікаво, за рахунок електроенергії, якої у нас був профіцит, але ми її купували чомусь на станції Островець, яка побудована Росатомом. Тобто давали фактично їй можливість існувати, запускатися. Чому так? А це хороше питання, тому що чого-чого, а в двадцять першому році в структурах влади жодного прихильника Порошенка, я думаю, не залишилось, і жодного призначенця Порошенка не залишилось. І навіть е, тих, хто працював з Гройсманом, чи з Яценюком, чи ще з кимось, ну, не залишилось. Тому що всі на той момент були з числа слуг чи прислужників. І їх треба буде питати, як так сталося.
А потім,
Дивись, я можу пояснити, як сталося. Було розслідування, величезне розслідування, Євген, яке показало, що прослойка така, яка працювала від Арабських Еміратів, має відношення до Давіда Арахамії. І це має відповідь на всі запитання. І це було викладено, більше того, НАБУ сказала, що воно буде займатися, ну, мабуть, поки не, поки не на часі. Або, може, займаються, але поки що не все зібрали. В будь-якому разі розслідування було дуже ретельно проведено, показано всі документи, навіть якось в ЗМІ сплили всі установчі документи цієї структури. І було показано, як воно прив'язано до Давіда Арахамії. Але Давід Арахамія і далі залишається людиною, яка номер один в «Слузі народу». І далі, я думаю, буде щось намагатися робити з Білорусі, поки «Слуга народу» буде при владі.
ну, може він все-таки поїде до Китаю послом. Ми ж можемо на щось сподіватися. Він же ж ходив з книжкою творів Сі Цзіньпіна, виданою українською мовою. Не лише він, Юлія Тимошенко теж ходила. Ну, було там, вистачало.
Вибач, вибач, з першим томом. Це дуже цікава історія. Я ж як книжник, я ж завжди цікавився. Був виданий виключно перший том.
Так от,
Більше нічого не було. І він тоді навіть, що ж розповідав, що дуже цікаво, а там були тільки промови Сі Цзіньпіна, він навіть не відкривав її. Це той самий випадок, коли чукча, чукча не читатель.
так чекай. У нас і промови Зеленського видають перший місяць, другий місяць, третій місяць. Це для тих, у кого немає доступу до інтернету. Я не знаю, чи закуповують їх за державні гроші для наших бібліотек, я не виключаю, що так. Але ну, це, це не стосується зовнішньої політики, хоча в питанні промов Зеленського на загал, на, на, на експорт, вони е, непогані, але ну, ми вже, ми вже це коло пройшли, більшість європейських парламентів, і там різні форуми, і все інше. Е, зберіга... Але тут ці промови – це щоденні комунікації Володимира Зеленського з співгромадянами, вони насправді цікаві для істориків, але м- мені здавалося, що їх, в принципі, можна знайти в інтернеті, але кожен виживає як може і як вважає за потрібне. Повернемось до Білорусі. Коли, з двадцять, коли двадцять четвертого лютого з території Білорусі зайшли російські війська, і з території Білорусі полетіли російські ракети, а вони, до речі, летіли до жовтня місяця, після жовтня не летять, було випущено понад шістсот російських ракет, які, очевидно, вбивали українських співгромадян і руйнували нашу економіку, ну, на, наш, нашу країну. І тому, коли мої білоруські візаві говорять, ну як же так, чого ж, ми ж за вас, ми вас. Я кажу, дуже просто. Намагайтеся поставити себе на місце інших. Уявіть собі, що по території Білорусі, з якоїсь сусідньої держави, не конкретизую якої, летять ракети, які вбивають ваших співгромадян. Як ви будете ставитись до громадян цієї країни? Мені здається, це достатньо очевидно. Війна взагалі робить сприйняття чорно-білим. Отак от, чорно-білим. Або ти за наших, або ти за їхніх. І я скажу, що моє прагнення, от е, дивний момент, я не противник того, що у нас збереглись дипломатичні відносини з Білоруссю. Поясню чому. Тому що через Білорусь проходить обмін полоненими, по-перше. По-друге, через Білорусь, через єдиний пропускний пункт повертаються наші громадяни, яких війна розкидала по Європі, і вони змушені, в тому числі з території Росії, там через Білорусь повертатися в Україну. Е, Ігор Кизим говорив в своєму інтерв'ю, що він домовився з білоруською владою, а це не просто, бо його е, тамтешні пропагандисти постійно критикують. Ну, наші тут ж є ще й білоруські підрозділи в лавах Збройних сил. От мені інше цікаво. Після того, як вчора Байпол, така організація, яку очолює Олександр Азаров, заявила, що це їх рук справа, вибор, вибухи в, на аеродромі Мачулищі, де пошкоджено, ну фактично виведено повністю з ладу, я так розумію, що його швидко відновити неможливо, А п'ятдесят, літак, літаючий локатор, то куди треба засунути слова Подоляка, який сказав, ми не вибудовуємо відносини з Офісом Тихановської, бо ми не бачимо, як, як, яка там активність в плані мирних переговорів, підтримки, ну там, антивоєнних виступів і все. Вони пошкодили літак вартістю триста мільйонів доларів. Тобто, ну, тут на війні має значення не ціна. На війні має значення, що це летючий локатор, який може нашу систему протиповітряної оборони сканувати, розкривати, відповідно, наводити цілі, і е, тому ж він і злітав весь час в супроводі міг тридцять один, які можуть нести ці ракети «Кінжал». Як ми будемо, ну, як ми будемо, ми будемо дурня знову клеїти, говорити. Тобто у нас же ж е, виходить, що політику е, України стосовно Білорусі, по факту, за моїми спостереженнями, формує радник керівника Офісу президента.